Доброго дня. Богдан Миколайович, це Наталя Сандецька.
Так.
Я хочу все ж таки розпитати вас по тому, по тій писанці, по тому яйцю. Це подарунок чи не подарунок, бо люди геть заплутались.
Так чітко написано. Читайте, як у пості є. Я щось нового вам не скажу. Чітко є. Це і капітальні видатки.
Так.
Подарунок, воно звучить в тому плані, що капітальні видатки зараз не фінансуються. Тобто можна проводити тендери, можна виконувати роботу. Тільки казна не пропускає гроші. Чому там ми написали, що договір до кінця року або може бути продовжено на другий рік? Бо казна зараз не, не, просто не оплачується капітальні видатки.
Але коломиянам не подобається ця писанка.
От вся. Прошу?
Коломиянам не подобається ця писанка. Вони проти того, щоб витрачати в цей час, чи навіть після війни, такі кошти на якісь...
Ну, та це є, ну, це є витрати, які передбачені в бюджеті. Ну, ладно, вони були закладені в бюджет. Що так. Мені, мені хто дзвонить, то подобається.
А вам подобається самому?
Звичайно.
Дивіться, то місто може вам подарувати цю писанку за шістсот тисяч, ви можете придбати її до себе до хати.
Ну, то
Ми з активістами так пропонуємо вам таку прекрасну пропозицію.
добре. Я дякую за що.
Скажіть, будь ласка, а чому з порушенням відбувався тендер? Чому подалися двоє людей, а фактично одна й та сама кузня? Адже ФОП...
Я не вникаю в ці деталі, бо це є повноваження управління комунального господарства. Вони проводили тендер, вони це е, оголошували тендер і проводили тендер. В чому порушення, я не бачу. Мені не доповідали, що є якісь порушення.
Добре, але я вам констатую, що це, що це є порушення, це раз. Писанка вже була на той час виготовлена.
Для того, щоб, для того, щоб сказати, що порушення, для того компетентні органи.
А ви розпочнете розслідування по цій, по цій тендерній закупівлі?
Якщо для чого? А в чому порушення?
Порушення в тому, що подалися дві особи, а по суті ФОП Анюк, вона і є представником від кузні. Вона виступає в ряді процедур як контактне лице від кузні.
Ну, дивіться, ну, може ви це ліпше знаєте. Я зараз у відпустці, я це не вникав, хто там як заходив на... У нас тендерів дуже багато зараз відбувається. І не знаю, що де.
А чого тендер був оголошений на виріб, який вже був готовий і два роки стояв біля кузні? І навіть вимоги тендерні були прописані там просто е, зображення цієї писанки, яка вже була готова.
Це не до мене, це не до мене.
Ви ж бачили, що вона стоїть уже і ржава. На жовтому фоні добре видно початки іржі.
Ну, дивіться, якщо у вас є якісь такі претензії, ну це є відповідні органи, які цим займаються.
Добре, ми обов'язково звернемось в прокуратуру. Богдан Миколаївич, ще одне питання.
Будь ласка.
Вас можна запросити на екскурсію на цей оглядовий майданчик?
Прошу.
Можна вас запросити на екскурсію на цей оглядовий майданчик?
А що?
Тому що там небезпечно навіть до нього дійти.
Якої мети?
Це є кільцева розв'язка.
Ну так, а хто казав, а хто, хто сказав, а хто сказав, що там має бути оглядовий майданчик?
Воно описано в, тен...
Де ви це прочитали?
в тендерній пропозиції, воно описано як оглядовий майданчик. Для чого там гвинтові оці сходи наверх?
Ну, дивіться, всі ці запитання, ви знаєте як. Пишіть письмо, вам дадуть відповідь.
Та чого ж буду писати письмово, якщо ви можете усно відповісти?
Я не можу все знати. Я знаю, що є люди, кожен займається своїми справами.
Ви встановили на кільцевій розв'язці металеву конструкцію.
Є,
Якщо е, хтось з водіїв втратить пильність і заїде на кільце, він точно розіб'ється на смерть. Це перше.
ну це точно за це голова не відповідає, розумієте?
Як це не відповідь?
Голова не може за все відповідати.
Це безпека в місті.
Ну, тому що, тому що є, ну та є, ні, давайте так, не, не, не може бути такого, що ви знайшли ціль собі і голова бомбите голову і шукаєте лише на, на чомусь сметану.
Ви встановили конструкцію з порушенням.
Розумієте, у вас, ну, у вас одна заточеність лише на те, щоб показати щось погане. Я розумію, що вам за це платять.
Ну, яка ж заточеність?
Я, я, я розумію, що вам, вам за це платять.
шістсот тисяч в часі війни витратити на те, що не потрібно. Не потрібно нам цього оглядового майданчика на кільцевій розв'язці. Ми туди навіть дійти не зможемо. Туди небезпечно зайти. Алло? Богдан Миколайович, вас не чути.
Я вас, я вас чую, я вас чую.
Ну, небезпечно зайти туди. Ви розумієте, це три дрона.
Ну не йдіть туди, та не йдіть. А хто вас туди кличе?
А для чого ви за мої податки це мені встановлюєте? Це нікому взагалі не потрібно. Чи можлива така процедура, щоб припинити цей тендер, там є якісь вимоги до змін, і відмінити цей тендер і цю закупівлю як таку, повернути писанку тим, хто її виготовив. Подивіться, скільки негативу в мережах від коломиян. Ніхто цього майданчика не потребує. Для чого нам цієї площадки на, на кільці біля автостанції? На що там дивитись? А на дорогу на Франківськ?
У вас ще є якісь запитання до мене?
Ви не збираєтесь відміняти цю процедуру.
Не я її оголошую, я її не збираюся підняти.
Але у вашій силі оголоси, дати розпорядження управлінню комунального господарства і відмінити цю закупівлю.
Не бачу, не бачу того потреби.
Тоді вам гарного дня. Все ж таки не хочете для себе придбати це за шістсот тисяч.
Я.
Ми вам подаруємо за шістсот тисяч, так як місто подарувала ФОП Панюк.
Та будь. Добре.
Добре? До побачення.